Вітаю вас, мої підписники, друзі, люди, які люблять займатися технікою і порпати в землі. Ну, як ви бачите, оце вже я викопую останній в цьому городі город. По халтурах не ходжу, тільки копаю дітям, собі, тітці. Оце, як ви бачите, оце такий в нас врожай. О, як ви бачите, що можу ось показати. Це не найбільше, є ще й більше. Ось, дивіться. Отакі картопельки. О, і отакі вони є. О, але справа не в цьому. І показувати, як я копати, не буду. Я вам покажу, як викопує картопля. Ви вже бачили, ви все бачите, це я взяв оцих тут скільки тут, 1,5 метра, зібрав зверху картоплю, геть не рився всередині. О, ну, ви бачите, грудки є, вже земля підсихає і з кожним днем робиться все тягше. Але я хочу розказати про щось друге. При копанні головне це наскільки глибоко йде копачка в землю. От я взяв, бачите, грудки, от зараз я його розгорну. О, бачите, з краю. О. О. Оце рівень. О. І зараз я поставлю шиферину. О. О, і щоб ви, ось бачите, все, щоб ви бачили, о, я вам покажу. О, на глибина копання йде 4 пальці. Грубо говоря, це 8 сантиметрів, може і більше. О, але не це головне. Теоретично це лишня глибина. Але що є? Дуже часто я замітив, що є трохи різаної картоплі, на основному різана картопля йде збоку, тако ріжеться. О. О, ну справа не в цьому. Для чого така глибина? Весь принцип роботи грохотної копалки, якщо посадити під лопату і не підгорнути, грохотна копачка може і не викопати. Так от, я не знаю, як остальні. Ось, якщо взяти ґрунт землі, ось беремо так. О, оце, о, я її сажу на глибину ось так, о, 5 сантиметрів. У мене копачка виставлена на певну глибину. Оце вона кидає її на 5 сантиметрів. Відповідно, під час Коли садить сажалка, там ззаду стоять диски, воно його тут робиться, нагортає такий тірікончик. О. І це виходить, якщо брати ось рівень, тут колеса йдуть, картопля закопана на 5 см нижче рівня колес. І тут ми з часом пробуємо підгортати, тако підгортаємо. І земля в нас вибирається з-під коліс. І в результаті, чим більше ми підгортаємо, тим картопля піднімається вище рівня коліс. Ну, це бажано так, щоб було, щоб вище рівня коліс. Але в нас що ж є? В нас періодично йдуть дощі, земля осипається. І коли велика жара, мені один товариш телефонував, питав, що таке, чому картопля глибше сидить в землі, чим вона повинна бути. Отак я йому кажу, що коли сильно жарко, картопля починає рости в глибину. Так от, коли ми копаємо, ніж заходить, як ви бачите, ось на таку глибину. Для чого? Щоб знизу підкопати картоплю. Бо якщо ж картопля не буде підгорнута і буде глибоко посаджена, то картоплі копалці буде тяжко. Бо йде, на копалку йде частина землі знизу, о, плюс терикон. І виходить, як ви бачите, от стільки картоплі. О. Ну от я так працюю. І кажуть, що в глибині картопля залишається. Якщо я копаю глибше рівня картоплі, однозначно 5 см, навіть якщо рівень не помінявся, а я копаю на глибину 8 см, то однозначно я її, ну ось, бачите, от показую. Оце я перериваю всю землю, яка ось під грохотом. Як ви бачите, можна геть порівняти. Тут земля і на якій висоті стоять колеса. Крім того, ну мені часто кажуть, не сунь руки сюди го. Діло в тому, що я от того набивається, буде кругом ножа, набивається трава, бур'ян, ще щось. Хід ножа виходить десь в районі 12-13 мм. О, так що рукам тут чуть не буде. Єдине, що може бути, це якщо я суну от сюди вище. Ну, нема чого. Воно повинно по-любому до чогось твердого лізти. Так що нічого тут страшного нема. Не хвилюйтеся, все буде нормально. Ось так.
О. Так що, якщо в когось виникають питання, потрібно проконсультуватись, звертайтеся. О. Коли, щоб побудувати цю копачку, я витратив багато часу на те, щоб перештудіювати дуже багато копачок, виробів, як вони працюють, і відповідно зробив такої, як в мене нікого нема. О, ви самі бачите, рама нестандартна, о, вал відбору потужності, який вмикається. Ну і кермо. Ну, кажуть, що трохи є вібрація. Діло в тому, що якщо ви звернете увагу, у мене тут йде регулювання керма, то воно тут трошки на всіх цих фокусах, ось, якщо підняти, ой, о, бачите, кермо може в мене в будь-яку сторону повертатися. Ну от, дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Ну от бачите, оце такі терикони, їх в цьому році порозмивало. Теоретично, я коли сажу, вони в мене получаються, ну десь, як все нормально, на сантиметрів 5-6 вищі. Але порозмивало. О, ми переможемо. Слава Україні!